Звичайні дрони вже не працюють? Чи означає це, що звичайні FPV-дрони більше не працюють? Зовсім ні. Звичайні FPV-дрони нікуди не зникають, але відбувається їх активне дооснащення інтелектуальними системами управління. Можна навіть констатувати, що ми стоїмо на порозі нової ери безпілотників, оснащених системами штучного інтелекту та автономного донаведення. Українські виробники вже активно інтегрують такі рішення у свої розробки. Яскравим прикладом може бути інтеграція виробниками безпілотників «Генерал Черешня» та «Вирій» системи донаведення дронів, розробленої командою VGI-9. Система донаведення – це програмно-апаратний комплекс, який дозволяє дрону після захоплення цілі автономно довести політ до ураження без втручання оператора дрону. Головна задача системи – забезпечити ураження цілі навіть під впливом РЕБ. На практиці оператор дрону ідентифікує ціль, фіксує її в системі, після чого апарат самостійно вражає об'єкт. Система VGI-9 працює не лише зі статичними, а й з рухомими цілями, які рухаються зі швидкістю до 80 км на годину.